Зранку сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року мені зателефонувала мешканка селища Овідіополь та повідомила, що у Дністровському лимані біля нашої пристані плаває збитий під час нічної атаки безпілотний літальний апарат типу «Шахед». Озброївшись відеокамерою, за допомогою зуму я зафільмував предмет з обох сторін. Це не шахед, це частина дерева.
Угу.
Тихої ночі всім нам. Перемоги України над ворогом. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.